Привіт, дівчата! Ви не хочете скуштувати це?
А що?
А що це?
А для чого? А для чого?
Щоб не спати всю ніч і грати в телефоні. Стоп, дівчата, він може розвити серцево-судинні захворювання і зашкодити вашому здоров'ю.
Підходьте до мене. Дивіться, що в мене є. Якщо ми це спробуємо, ми себе уявимо казковими персонажами.
А це може зашкодити нашому здоров'ю?
Та ні.
Стоп! Вживання невідомих речовин може зашкодити вашому здоров'ю.
Що в мене є? Давайте ми його спробуємо.
Давай, давай, стоп, зупиніться. Куріння шкодить вашому здоров'ю
І може викликати такі хвороби, як рак.
Якщо ви замітили, що хтось курить в туалеті, необхідно повідомити дорослих.
Вчителів?
Або адміністрацію школи.
Ой, подивіться, що ви зробили.
Вікно розбило случайно.
Запам'ятай, що за твої вчинки відповідають батьки, і відшкоджувати збитки доведеться їм.
Привіт! А пам'ятаєш, ми вчора з тобою грали в PlayStation? Да. Та ти зовсім грати не вмієш. А у мене є друг, він до мене вчора прийшов, і він краще грає, а ти ніхто.
Стоп! Запам'ятай, ображати одне одного не можна, це прояв неповаги. Ти можеш залишитися без друзів. Матвій, а давай сьогодні до тебе додому підемо пограємо в PlayStation. А можна трішки тихіше?
Це все-таки урок.
Добре, добре.
Друга парта.
Зриваючи урок, ви заважаєте іншим отримувати знання.
Ай, так не можна робити.
Стоп! Не завжди силою можна вирішувати конфліктні ситуації. Краще звернутися до вчителів чи дорослих.